Шановні колеги, шановний український народе, звичайно, тема окупованого Криму – це надзвичайно наша біль і втрата цієї території, споконвічної території України, це удар не тільки по територіальній цілісності, це удар по національній безпеці і обороні. І ми маємо приділяти увагу питанню повернення Криму, як казали попередні колеги, кожного дня. Кожного дня для того, щоб той українець-патріот, який знаходиться на окупованій території, знав, що про них не забули і що Крим є і буде українським. Але що ми бачимо? Українське суспільство, саме громадські організації, громадські активісти максимально роблять спроби для того, щоб повернути окуповану територію. Державні структури на це просто, можна сказати, грубе слово, забили. Тому що коли була блокада електроенергії, блокада, коли приймали участь і Правий сектор, і інші добровольчі рухи, і представники кримськотатарського народу, держава тільки коли це пішло в резонанс, тільки тоді звернула увагу. На даний момент через Маріупольський порт відправляються на територію Росії елементи атомної електростанції, яка будується для того, щоб постачати електроенергію в окупований Крим. Уже було дві відправки. Вся документація, копії документації мною передана в Службу безпеки України. Але нічого не робиться для того, щоб призупинити ці поставки. Да, я розумію, зараз потрібна валюта для країни. Але що таке валюта, а що таке національна безпека взагалі держави і повернення Криму? Слідуючим етапом має йти генератор. Це фактично серце атомної любої електростанції. От. Я вимагаю, щоб всі активісти, звертаюся до представників кримськотатарського народу, які є в парламенті, об'єднатися і не допустити відправки елементів цієї атомної електростанції, щоб все-таки окупант не зміг запустити цю електростанцію і не пустити додаткову електроенергію на окупований Крим. Група "Воля народу" буде підтримувати даний документ. Він необхідний, конче необхідний. Дякую.